Де ручка? Алане! Алане, зайди сюди негайно. Що таке, Роване? Я загубив ручку і не можу її знайти.
I've lost my pen and I can't find it.
І що? Допоможи знайти.
So help me find it.
Гаразд, де ти її востаннє бачив?
I mean, where was the last place you saw it? I don't know, Alan.
Не знаю, Алане, якби знав, вона вже була б у мене.
If I knew that, I'd have the pen, wouldn't I?
Ну тоді відслідкуємо твої попередні кроки, може щось дізнаємось.
Okay, well, why don't we retrace your steps and see if we can't figure this out?
Через те, що я не вставав весь день, Алане, немає кроків, щоб відслідкувати.
Just because I haven't stood up all day, Alan, so there's no steps to retrace.
Гаразд, тоді заглянь у свій календар, щоб згадати, що ти сьогодні робив.
Okay, why don't you reference, like, your calendar and figure out what you've done today, and maybe that'll...
Може. Я не користуюсь календарем, Алане, все ось тут.
I don't use a calendar, Alan. It's all up here.
Це найтупіша ідея, що я чув у житті.
That's the stupidest idea I've ever heard. You're pissing me off.
Ти мене дратуєш. Гаразд, Роване, тоді скористаємось твоїм потужним розумом, відслідкуємо твої дії у зворотному порядку, щоб дізнатися, що ти робив.
Okay, Rowan, well, why don't we use that mind of yours and work backwards from now and figure out what you were doing?
Гаразд.
So, at 3 p.m., I was facing this wall here.
Отже, о 3-й годині я дивився у цю стіну тут, дивився, наскільки вона біла, достатньо біла.
It's looking at the whiteness of it. It's quite white.
Добре. Що означає, що о 2-й годині я дивився у вікно сюди на вогнегасник.
Okay, which means that at 2 p.m. I was looking out the window here at the fire extinguisher,
Дійсно, ось де він.
which means that at 1 p.m.
Що означає, що о 1-й годині я дивився у стелю, намагаючись порахувати дірочки.
I was looking up at the ceiling trying to count all the holes.
Я почав колупатися у носі. Що означає, о 12-й годині я пішов на обід, як і кожного дня о 12-й обід.
At 12 p.m. I went to lunch, like I do every day, 12 p.m. lunch, which means that at 11 a.m., yes, I was over here.
Що означає, що об 11-й годині... Так, я був ось тут і дивився на килим ось так.
I was looking at the carpet like this.
Дивився на килим. Гаразд. А до цього я ніби...
Before that, oh, that means that at 10 a.m.
Тобто о 10-й? Так, я крутився.
that's right, I was spinning. I was spinning on the chair because I was bored.
Я крутився у кріслі, бо мені було нудно. Бо о 9-й я малював кола ручкою.
Because at 9 a.m. I was drawing circles with the pen, and then the pen ran out of ink, so I threw it in the rubbish.
І у ручці закінчилось чорнило. Тож я викинув її в урну. Але де ж ручка? Роване, вона в урні для сміття, так?
Rowan, it's in the rubbish bin then, isn't it?
Yes.
Так. Так.
Yes.
Так.
Yeah. <laughs> Yes, there's a pen!
Так, ось ручка.
Yeah.
Так. Моя ручка.
My pen!
Чудово, пішов звідси.
Great, go away.
Гаразд. Так, чудово. Чорт забирай, нема чорнила.
Nice. Nice.
So I got this. <clears throat>